А що, якби десь у самому серці українських Карпат лежав камінь, який, ну, просто кидає виклик усім законам фізики? Камінь, що зберігає таємниці минулих епох. Сьогодні ми спробуємо розгадати секрети каменя Довбуша. Це місце, де геологія дивним чином переплітається з містикою, а реальна історія з народними переказами. От просто уявіть собі таку картину. Серед густого лісу стоїть велетенський моноліт. Його поверхня, знаєте, вкрита мохом і пошрамована часом. І він так дивно нахилений, під таким небезпечним кутом, що, здається, от-от впаде. Але ж ні, стоїть собі непорушно. І головне питання – як він взагалі сюди потрапив? Так далеко від скель, звідки міг відколотися? І ось тут починається найцікавіше. Що ж його тримає? Можливо, якась давня магія, або це просто така от химерна геологічна випадковість, дивацтво природи. Ну що ж, давайте зануримось у цю таємницю і дослідимо обидві версії. І почнемо, звісно ж, з легенди. Почнемо з історії, яка, власне, й дала каменю його ім'я. Це історія тісно пов'язана з життям Олекси Довбуша, такого собі українського Робіна Гуда. Його відвага та сила стали справжньою легендою. Він же був ватажком опришків. Це народні месники, які боролися з несправедливістю в Карпатах. Так от, легенда розповідає, що коли вороги переслідували загін Довбуша, він опинився у безвиході. Загнаний у глухий кут, він звернувся по допомогу до самої землі. І цей камінь, що стояв на його шляху, став його останньою зброєю, останнім шансом на порятунок. Легенда, по суті, розгортається у три етапи. Спочатку Довбуш віч-на-віч стикається зі своїми переслідувачами. Потім одним неймовірним титанічним зусиллям він відриває від скелі цей гігантський камінь і, врешті-решт, жбурляє його, перекриваючи шлях ворогам назавжди. Цей камінь став вічним пам'ятником його неймовірної сили. Але звідки, питається у простої людини, така надлюдська сила? Легенда каже про містичну зустріч з гірським духом, якоюсь прадавньою істотою, яка й наділила його могутністю самих Карпат. І як доказ, кажуть, на камені залишився відбиток його долоні, а кожен, хто доторкнеться до цього сліду, начебто відчує прилив відваги. Але сила – це не єдина таємниця, яку приховує цей камінь. Кажуть, під його масивною вагою лежить ще одна легенда – історія про приховані скарби і про стародавнє прокляття. За переказами, камінь – це такий собі вартовий. Він охороняє таємний вхід до підземелля, наповненого золотом опришків.
Але ця скарбниця відкривається далеко не кожному. Свої багатства вона показує лише раз на рік у чарівну ніч на Івана Купала. Проте є одна умова. Скарб відкриється тільки тим, хто прийшов з чистим серцем. А ось ті, ким керує жадібність, зіткнуться з жахливою долею. Кажуть, вони назавжди залишаться ув'язненими в кам'яній пастці, а їхні крики лунатимуть у темряві. Але що, як реальна історія цього каменя не менш дивовижна, ніж легенди, що його оточують? Давайте на хвилинку залишимо царство міфів і зануримося у світ науки. У світ, де історія написана не словами, а шарами осадових порід. Погляньмо на цю часову шкалу. Історія каменя починається мільйони років тому, на дні стародавнього океану Тетіс. З часом шари піску і осаду стискалися, утворюючи породу. А потім, коли могутні Карпатські гори почали підніматися з морського дна, стався велетенський зсув. Він відколов цей гігантський шматок скелі і переніс його на його теперішнє, майже неможливе місце. Ця скеля, відома як Яминський пісковик, насправді не просто камінь, це справжня капсула часу, скам'янілий запис про минуле нашої планети. Кожен шар, кожна піщинка розповідає історію про світ, який давно зник. І ось тут історія ніби робить повне коло. Навіть вчені, озброєні знаннями геології, не можуть не відчувати якогось трепету перед цим місцем. Його дивне, майже нереальне розташування створює відчутну енергетику. Вони називають його точкою сили, де межі між наукою та містикою, здається, просто розмиваються. Отже, що ми маємо в результаті? Дві історії. Одна народжена з фольклору, а інша буквально з надр землі. Але чи справді вони настільки різні? Можливо, це просто дві сторони однієї медалі. Такий собі міст між світами, де природа і міф зустрічаються. Просто погляньте, легенда говорить про силу, здатну рухати гори, а наука розповідає про природну силу, яка насправді це зробила. Легенда говорить про прихований скарб, а наука розкриває приховану історію нашої планети. Це теж скарб, який вимірюється не в золоті, а в цілих геологічних епохах. Можливо, саме в цьому й полягає справжня магія каменя Довбуша. Його дивовижна реальність, його зухвала непокора гравітації є ідеальним полотном, на якому людська уява може малювати свої найсміливіші історії. Зрештою, що таке міф, як не наша спроба пояснити те, що важко осягнути розумом?
Тож наступного разу, коли зіткнетеся з якоюсь таємницею, згадайте про камінь Довбуша. Можливо, відповідь не так важлива, як саме питання. І, можливо, справжній скарб – це ті історії, які ми створюємо, щоб зрозуміти дивовижний світ навколо нас.